Проблема незаконного обігу алкогольних напоїв набула серйозного значення та великої актуальності. Виготовлення та реалізація такої продукції у даний час перетворилась на вкрай прибутковий тіньовий бізнес. Причому такі питання, як якість алкогольної продукції, здоров-, вплив на здоров'я споживача, ну, відходять на другий план. Як ви знаєте, певна частина алкогольних напоїв є фальсифікованими і не завжди такі алкогольні напої реалізовуються з рук. Вони також реалізовуються і в легальній торговій мережі. Хочу проінформувати, що протягом, протягом дві тисячі десятого року підрозділами Головного відділу податкової міліції міста Івано-Франківська вилучено біля п'ятсот сімдесяти літрів алкогольних напоїв на суму понад сорок тисяч гривень. Крім того, було вилучено понад п'ятнадцять тисяч літрів спирту, який е, слугував сировиною для виготовлення е, фальсифікованої горілки. Е, виявлено також два підпільних цехи по нелегальному виробництву алкогольних напоїв. Е, за матеріалами наших співробітників було порушено дві кримінальні справи, пов'язані з незаконним обігом алкогольної продукції. Е, ця робота також продовжується і е, буде тривати у дві тисячі одинадцятому році. Е, якщо аналізувати показники роботи дві тисячі одинадцятого року, то хочу відмітити, що в січні місяці цього року працівниками податкової міліції вилучено з незаконного обігу сімсот двадцять п'ять літрів алкогольних напоїв та близько тисячі двохсот літрів спирту на загальну суму понад вісімдесят тисяч гривень. Так, нещодавно працівниками податкової міліції вилучено викрито підпільний цех по нелегальному виробництву алкогольної, алкогольної продукції. При проведенні обшуку та підсобних приміщень одного з жителів обласного центру було виявлено та вилучено сімсот літрів фальсифікованих алкогольних напоїв та близько тисячі двохсот літрів спирту. Також були виявлені металеві корки, які призначені для закупорювання пляшок з алкогольними напоями, металеві пристрої, призначені для закупорювання пляшок, етикетки різних виробників та е, біля тисячі п'ятисот штук марок акцизного збору з явними ознаками підробки. Е, е, по даному факту проводиться перевірка та, відповідно, е, особи, які здійснювали цю діяльність, будуть притягнуті до відповідальності згідно е, чинного законодавства. Думаю, не варто наголошувати про те, що е, власне здоров'я коштує набагато дорожче, чим е, декілька зекономлених гривень на сумнівній якості алкогольної продукції.
Все.
Друге питання.
Можна питання?
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, от цей завод, це в Івано-Франківську чи в області, і принаймні, якщо його викрили, то що буде тим людям, які цим займалися? Міра покарання.
За покарання, покарання за таку, за такого е, е, виду підприємну, підприємницьку діяльність в е, кавичках е, передбачена Кримінальним кодексом. Стаття двісті четверта передбачає відповідальність за незаконне виготовлення, зберігання, транспортування з метою збуту е, підроблених алкогольних напоїв. Тобто е, за результатами перевірки е, буде прийматися рішення про порушення кримінальної справи.
Скажіть, будь ласка, це під час перевірки ви виявили цей завод, чи це, можна сказати, здали? І дійсно, де він знаходиться? В Івано-Франківську, тобто в якомусь підсобному приміщенні, в гаражі, чи це в районі було?
Це, це власне помешкання і підсобні приміщення власне.
А як віднайшли це?
Ну, ви розумієте правильно, діяльність податкової міліції базується також на гласних і негласних заходах. І це є результат діяльності працівників податкової міліції. А питання здали, ну, воно залишиться так, ну, без відповіді.
На вашу думку, ще скільки таких є підпільних заводів? Тому що ми, наприклад, знаємо, де продають алкоголь. Чи виявлено вами, окрім цього, скажімо, такого, ну, міні-заводику, ще точки, де це продається?
Е, є, е, є повідомлення мешканців міста Івано-Франківська, на які ми реагуємо, також перевіряємо заклади. Е, є інформація, яка здобувається працівниками податкової міліції. Кожен такий факт е, ретельно перевіряється і, відповідно, за наслідками перевірки приймаються ті чи інші рішення.
Скажіть, будь ласка, даний фальсифікат, він продавався з рук чи він здавався в торгівельну мережу?
Торгівельну мережу. Він здавався в торгівельну мережу. Ми зробили декілька е, таких, роздрукували фотознімків, і ви більш наоч, наочно можете побачити, ну, що собою представляє е, цей, е, цей підпільний цех по е, виробництву цього фальсифікату. Е, як устаткування і просто-напросто такі ж самі е, антисанітарні умови, і просто-напросто потім е, дуже навіть не знаю, які наслідки може мати такого роду е, горілка, е, на, як вона буде відбиватись на здоров'ї цього споживача, який може і не знати, що він придбаває фальсифікат.
А скажіть, будь ласка, контингент людей, які це виробляли, це були мало забезпечені, це, чи це люди, які все-таки свідомо цим займалися і просто заробляли гроші?
Ну, людина займається цим свідомо, тому що е, забезпечена людина чи не забезпечена, вона е, від, дає звіт е, чи, е, своїм діям. Е, ця людина йшла на це свідомо. Тому що вона ж знала, що вона придбаває сировину, вона е, придбаває е, ту ж саму тару, вона придбаває е, Е, устаткування, як технологічно робити цей е, процес е, для розливу в там, пляшки, потім реалізація. Це ж е, практично цілий процес виготовлення. Тому казати, що це людина робила несвідомо е, з необережності, ну, я би так не сказав.
Скажіть, будь ласка, під час затримання або виявлення цього не робилися вам якісь, е, ну, перешкоджання у вашій діяльності? Чи люди просто підняли, ну, скажуть, чесно зізналися і здали все, що в них є?
Я не можу... Е, е,
Тобто перешкод під час затримання не було і виявлення?
ні, не було.
Ще одне питання, скажіть, будь ласка, от ви підвели підсумки дві тисячі десятого року, якщо прослідковувати тенден-, тенденцію за останні кілька років, чи більше стає випадків підпільних виявлень, чи менше, чи все-таки вже бояться люди?
Е, хотілося б, хотілося б, щоб їх було менше. Але, як свідчить практика, е, ця тенденція йде до збільшення, тому що е, в роздрібній мережі зараз можна, ну, якщо так моделювати ситуацію, в роздрібній мережі е, горілка е, реальних виробників, вона дорожчає. Це зумовлено і технологічним процесом, і видатками на заробітну плату, і багато-багато інших чинників. А такого роду ділки, відповідно, цим користають. Вона, оцей процес, так, недотримання технологічних норм, і там от, от це все в своїй сукупності, він дозволяє е, знижувати ціну. А як завжди, як правило, у нас е, ціна менша і, відповідно, реалізація більша.
Скажіть, будь ласка, де реалізовуються такі товари? В основному в великих супермаркетах чи в міні-маркетах? Чи як практика засвідчує?
Як практика засвідчує, в малих, тому що в великих супермаркетах є так звана служба охорони, є е, е, менеджмент чи маркетологи, які відслідковують е, продукцію. Це дає можливість, я думаю, так, що цим торгівельним мережам е, десь е, страхуватись на вході цієї продукції. Вони можуть це виявляти, коли заходить цей, цей товар. І там велик, велика кількість персоналу, це також не дає змогу десь той ж самий товар е, е, під, підставляти, так, так, так би мовити, в, на полиці цих маркетів.
І ще питання, якщо можна, теж тенденції декількох останніх років, чи, е, підвищується вже якість, мається на увазі самих пляшок, акцизних марок?
Фальсифікату.
Так.
Так, і що, як їх розпізнати?
Вони удосконалюються, відповідно, е, е, є попит, і попит породжує пропозицію. Е, Пляшки, звичайно, якість пляшок, яка зараз використовується, на порядок вища тих, які виявлялись. Сам процес закупорювання. Ну, все вдосконалюється, звичайно, що все вдосконалюється.
Як розпізнати тоді, що це фальсифікат?
Як розпізнати? Ну, є декілька таких порад. По-перше, звертати свою увагу на марку акцизного збору і якого вона зразка, яка, які там пише регіон. Якщо це місцеві виробники, то це нуль дев'ятий регіон, це ж зрозуміло, що не може бути на пляшці місцевого виробника, не може бути, я вибачаюсь. Є інші, <clears throat> є також інші захисні елементи акцизної марки. Є нанесено суму акцизного збору. Якщо тепер, то там сума акцизного збору прописується друкованими літерами, наклеювання тої ж самої акцизної марки. Ну і на вигляд та ж сама акцизна марка, вона ну, відрізняється від фальсифікованої, проведеної шляхом офсетного друку. Етикетка також розміщення. Ну, я думаю, що сам і зовнішній вигляд цієї продукції, він говорить сам за себе.
Євген Іванович, це була оперативна операція чи в рамках цього зимового курорту, що проводили?
В нас зараз триває декілька операцій. І операція «Зимовий курорт» триває, триває операція «Бюджет», триває операція «Щит», це якраз пов'язано з перетином кордону і переміщенням по території України товарів. Так що не, не можу сказати, що це пройшло поза якоюсь операцією. Це все в рамках тих операцій і тої, тої роботи, яка зараз відбувається.
От написано, що було викрито двадцять вісім злочинів, відноситься до категорії тяжких та особливо тяжких. Ну, кримінал я розумію, там тяжкі побили, особливо тяжкі вбили. А от е, по оподаткуванню, що належить до категорії особливо тяжкі? Скільки вкрали на особливо тяжкі злочини, що підлягає під цю статтю? Скільки викрили вкраденого?
Ну,
Поясніть мені, що таке от тяжка і особливо тяжка категорія в сфері оподаткування.
Е, тяжка і особливо тяжка, ну, це не йде, так як ви сказали, як побили і вбили. Це йде, все прирівнюється до е, суми, суми нарахованих податків, які відповідно суб'єктом господарювання не було сплачено до бюджету. Відповідно від суми збитків, нанесених державі, бюджету. От цей еквівалент якраз визначає тяжкий злочин і особливо тяжкий. Це прописано в диспозиції статті двісті дванадцять ухилення від сплати податків.
А за підсумками року наш регіон в категорії тяжких і особливо тяжких не пасе задніх? Якщо порівнювати з іншими, можливо, вже підбивалися загальноукраїнські якісь підсумки в інших містах, то якщо порівнювати Івано-Франківськ і інші міста, як у нас ситуація?
В нас ситуація, ми не пасемо задніх. Я вам е, можу запевнити, що задніх ми не пасемо.
От вчора губернатор на прес-конференції, в суботу, вірніше, сказав, що одна з ключових проблем – виплата зарплати в конвертах. Три з половиною тисячі виявили податківці по області. За минулий рік, здається, так?
Угу.
А скажіть, будь ласка, чи цей напрямок роботи в, є от, в режимі роботи податкової міліції? Чи ви займаєтеся цим, чи займаються, можливо, інші структурні підрозділи?
Ми працюємо спільно, проводять
Виявлення тих е, нелегальних працівників чи як?
необлікованих найманих працівників. Ця робота проводиться спільно з е, працівниками інспекції, тому що ми нерозривно і чітко пов'язані. Ми взаємодіємо з іншими підрозділами, з іншими управліннями. Це, от, оце, ця робота, так, цей напрямок роботи по виявленню необлікованих найманих працівників, а також виплата заробітної плати в конвертах, нерозривно пов'язана з нашою співпрацею з управлінням оподаткування фізичних осіб. Тобто проводяться перевірки роботодавців. Також в цих перевірках приймають участь працівники інших правоохоронних структур, в тому числі і прокуратури. І виявляються, проводяться такі от рейдові перевірки, виявляються ці, за такими фактами, коли виявляються працівники, які не обліковані як як працівники вказаного суб'єкта, або де заробітна плата виплачується в конвертах, такі матеріали розглядаються і відповідно направляються для прийняття рішень.
Податківці йдуть на перевірку на якийсь одіозний базар, я так розумію, що створюється їм силова підтримка з боку міліції, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, ви сказали, що попит породжує пропозицію. Чи не означає це, що... Чи не констатуєте ви той факт, що е, основною причиною є зубожіння народу? Тобто і той, хто продає, і той, хто купує, просто бореться за виживання?
Ні, ви неправильно зрозуміли, тому що я е, на прикладі е, виявленого е, цього підпільного спиртового виробництва не хотів би констатувати факт, що е, тільки е, там зубожілий е, якийсь мешканець міста Івано-Франківська, в якого не вистачає там е, шляхів для виживання, це коштів для виживання, піде і буде купляти цей фальсифікат. Ні. Е, вказане виробництво, вказане виробництво реалізовувалося через мережу е, магазинів, торгових закладів, а тому е, придбати цю е, горілку, так, сумнівної якості могли е, в тому числі і ви, не знаючи про її реальне походження.
Так що Маруся кіно теж купили горілку.
Тобто е, не можу сказати, що от, е, загальна тенденція стосовно там е, доходів громадян, вона приводить до того, що е, є такі от ділки. Ні, ділки, е, про, ділки е, працюють на власне збагачення, і вони, е, не думаю, що вони е, десь е, на якийсь е, певний сегмент е, населення чи там е, е, на певних людей розраховані. Не розраховані одне на власне збагачення.
Е, з тими, хто купує, зрозуміло. Тоді з тими, хто продає. Це були багаті люди, дуже багаті люди чи бідні? Я прослухав, можливо. Це дуже багаті були, багаті чи бідні?
А що в вашому розумінні означає бідні, багаті чи...
Е, ну, це ті, які на Канарах можуть відпочити раз на рік, це вже багаті, я думаю.
Я думаю, що це люди середнього достатку.
Дякую.
Іван Іванович, ще одне питання. Чи, можливо, ви колись прослідковували, чи співпраця з міліцією, про те, звідки береться цей спирт? Тобто, якщо вже не канал надходження спирту для цих підпільних гуралень перекрити, то вони вже не будуть так тенденційно зростати. Чи була якась динаміка, тобто по, наступу, по наступному дослідженню цієї ситуації з органами внутрішньої міліції?
Ви знаєте, так, я думаю, що <clears throat> результатом, результатом от відпрацювання от вказаного факту, думаю, що буде той ж самий перекриття шляхів походження. Але ж зрозумійте правильно, що коли ти перекриваєш один шлях, появляється, ну, з'являється інший. Відповідно, я кажу, що цей процес, він є тривалим. Тому е, податкова міліція стояла на сторожі е, захисту населення від такого, такого виду ділків, і воно далі, відповідно, і буде займатися упередженням таких фактів.
Якщо інакше просто задати запитання, якщо з досвіду попередніх років, хто збував спирт? Якщо от взяти попередні роки, звідки брали? З місцевих заводів, які є на території Івано-Франківська, чи завозили з інших областей?
Завозили з інших областей.
Мені все робили.
Наші люди.